Купа питань було з приводу наступу. Чому всі майстри мовчать і не говорять нічого конкретного про майбутні наступи, що нам чекати, чи треба нам виїжджати? Зокрема, це стосується Сумської області. От першочергово із Сумщини нам писали, чому ніхто нам нічого не говорить, що насправді відбувається.
З точки зору Сумщини, Сумського напрямку, я бачив, насправді, в мене навіть сьогодні було досить багато особистих повідомлень, приватних повідомлень в форматі того, яка перспектива. Якщо дивитися, що динаміку по ситуації, ворог буде намагатися приносити руйнівні процеси. Першочергово у нас випадає туз жезлів, у нас випадає вісімка жезлів. Зазвичай така комбінація випадає саме на обстріли, на обстрільні моменти, на ситуацію, коли будуть намагатися використовувати всі можливі важелі впливу для дестабілізації ситуації. Наступний момент. Стосовно планів ворога просуватися вперед. В нас лицар мечів випадає в перевернутому стані, тобто просування, спроби просуватися вперед, вони дійсно будуть, і вони є в планах ворога, але в нас випадає перевернута помірність, в нас випадає перевернута колесо фортуни на ворога і перевернута карта зірки. Тобто ті плани, котрі ворог вибудовує, він не зможе реалізувати. Друге, туз пентаклів – головна ресурсна карта. Тобто, незважаючи на те, що наступати ворог буде пробувати, та кількість ресурсу, котра необхідна для того, щоб пожинати плоди, для того, щоб отримати якусь вагому позитивну для ворога динаміку, не вистачить ресурсу, і в нас випадає карта повішеного, підвішений стан, стан невизначеності, протидія з нашого боку. Якщо дивитися на нашу частину розкладу, є певне розуміння процесів, і цей наступ, він не став сюрпризом для наших військових. Було розуміння, були підготовчі моменти і дії, направлені на те, щоб нівелювати дії ворога. Досягти якоїсь значної переваги, виходячи з розкладу ворога, не вийде, але й на наш бік випадає так, що це досить нелегка ситуація буде. Тобто будуть намагатися давати супротив, будуть намагатися зробити все можливе для того, щоб ворог не отримував користі, зиску і не пожинав плоди. На наш бік розкладу випадає пряма карта праці, тобто докладання зусиль, використовування всіх можливих важелів для того, щоб Пожинання плодів ворога випадало в перевернутому стані, що щоб не отримав бажаного, щоб не отримав просування вперед. Ну і воно за розкладом випадає так, що коли в нас випадає, наприклад, рицарь мечів, ми кажемо, що це можуть бути достатньо швидкі зміни, якісь ситуації, коли ворог буде намагатися форсувати ситуацію за короткий проміжок часу, вирішити, закрити. Але в перевернутому стані це момент того, що ти витратиш сили, зусилля, ресурси, а бажаних плодів ти не отримаєш. І виходячи з розкладу, у нас є перспектива все одно дати відсіч, відпір. Все впирається в ресурси в першу чергу, але ймовірність виходу позитивним чином для нас з цієї ситуації, вона все ж таки існує.
Те ж саме питання по Харківщині. Як там ситуація? Теж наступ там обіцяють.
Дуже схожі комбінації, однак, якщо дивитися з точки зору руйнівних процесів і спроб вплинути, принести руйнацію, воно випадає в більш гіперболізовано в розкладі. Тобто є моменти того, що ворог буде намагатися не просто бити там балістикою, кабами, я не знаю, всім чим завгодно для того, що... І це стосується не тільки області, це стосуватися може міста Харків в тому числі. Так само випадає карта планів і намірів в перевернутому стані, тобто плани ворога, вони не будуть реалізовані в повному обсязі. Але якщо дивитися з точки зору перспективи, вони намагають, шукають ресурс, шукають додаткові сили, я не знаю, перебрасують додаткові сили пошуку ресурсу для того, щоб отримати бажане. Там випадає карта ультиматуму, тобто певний є приказ або установа, що установка, що необхідно конкретно там за короткий проміжок часу досягти значних успіхів. І прикази ці є, але за розкладом випадає десятка жезлів в перевернутому положенні, тобто не просто тяжка ноша, непід'ємна ноша. І якщо і будуть якісь успіхи, то вони будуть або незначні, або вони будуть стосуватися невеликих населених пунктів. І то я не можу сказати, що це саме окупаційний процес, воно випадає як по вежі. Вежа – це руйнація, тобто намагання просто стерти те, що ти не можеш отримати, те, що ти не можеш забрати собі, ти будеш намагатися стирати з лиця землі для того, щоб принести просто як відзвітуватися показати, що ти робив все для того, щоб отримати бажане. Але карта зірки, вона в перевернутому стані, і я не думаю, що це все реалізується позитивним чином для ворога. Більше того, на нас випадає карта пошуку обхідних шляхів, хитрощів, якихось маніпуляцій, оманливих конструкцій, котрі будуть грати нам на користь і навпаки будуть негативним чином впливати на ворога, і ситуація може повністю перегратися в іншому вигляді. Тобто дії, котрі були спрямовані начебто на користь ворога, можуть перейти на користь нам. І другий момент. Так само у нас туз пентаклів випадає в перевернутому, і ця карта випадає по страшному суду. Тобто є якась катастрофічна недостатня кількість ресурсу, людського ресурсу в першу чергу. І зазвичай в зв'язці Сумщини і Харківщини наступне питання є чи Запоріжжя, чи Запорізький напрямок, чи Дніпро. І сьогодні, переглядаючи Дніпро, в мене не випало взагалі карт, котрі вказували на плани ворога, що там просуватися вперед. Але випала карта дурня і випала карта обхідних шляхів, карта інформації. Тобто будуть намагатися в першу чергу тиснути психологічним чином на Дніпро, на Дніпропетровську область, і приносити так само руйнівні процеси, і, можливо, навіть динаміка може збільшитись по руйнаціям, по спробам руйнувати, спробам приносити дисбаланс, але активним чином будуть форсувати новини, історії, якісь вкиди стосовно того, що завтра, післязавтра почнеться активний наступ за напрямком Дніпропетровської області.
Ну, вже ж є, що 5 кілометрів залишилося до Дніпропетровської області.
Якщо дивитися,
Ось-ось вони почнуть наступати.
ну, якщо відмотати декілька місяців назад, між 5 кілометрами і тим кілометражем, котрий був, там не така велика різниця, але на це знадобиться все одно час. І тут впирається не стільки в час, скільки в ресурсність.
Угу.
Тобто вести просування вперед за двома напрямками і чотирма, п'ятью – це різні речі. І ну, я не бачу, щоб там були карти, котрі вказували б на тріумф. Тобто зараз є, знаєте, таке бажання виконати забаганки політичних еліт для того, щоб в короткий проміжок показати показати результативність. І тут цікаво, що в колесо фортуни воно випадає в перевернутому стані. Тобто всі чинники, котрі оточують ситуацію, вони будуть йти проти ворога, починаючи з погоди, закінчуючи я не знаю, емоційним станом бійців і інформацією, котра буде замість того, щоб стимулювати людей, навпаки, якось зневірювати і бити по моральному духу, по фізичному стану тощо.
Тих китайців, які взяли в полон українські військові, чи вдасться їх обміняти? Чи несуть вони якусь цінність в обмінному фонді? Чи можна буде якось їх обміняти на українців?
Вони випадають, насправді, з точки зору ситуації, вони випадають як тяжка ноша для ворога, і бо вони можуть створити якісь додаткові процеси і ситуації, котрі негативним чином будуть впливати на комунікацію. Але з точки зору нашої ситуації ми можемо отримати користь, ми можемо отримати зиск, ми можемо, у нас випадає карта закоханих, у нас випадає карта справедливості і випадає карта Верховного Жреця. Тут дуже цікаво, що в контексті переглядів, коли в нас випадає Верховний Жрець, імператор – це режим Кремля, король Пентаклів – це зазвичай Трамп або адміністрація Сполучених Штатів, а Верховний Жрець у нас дуже часто транслюється як пан Сі. Я думаю, що тут можливий зиск не стільки з боку обмінних процесів в перемовинах безпосередніх з Росією, скільки зиск і користь комунікація з Китаєм в вирішенні цього питання, вирішенні цього питання нам на користь. Однак, якщо дивитися саме військовополонених, цих китайських військовополонених, ну, карта справедливості, вона вказує, що, скоріш за все, не найліпший вихід для них сулить ця ситуація, і можуть бути досить, досить погані наслідки, скажімо так, після завершення цього процесу.
Саме для цих військовополонених?
Так. Тому що там будуть випадати, виходять, простими словами, виходячи з розкладу Росії, вони не потрібні, Росія буде від них якось відхрещуватися, відходити в бік. А Китай не буде їх Не буде їх сприймати як військовополонених, як...
Бо це не офіційні ж війська китайські.
І карта правосуддя каже, що там досить жорстка буде конструкція з деструктивними наслідками для них. Карта справедливості – це більше про юридичне, а карта страшного суду – це вже про фізичне, скажімо так. Тобто може бути загроза руйнівного характеру.
Ну, чесно, нам до китайців не особо є діло, якщо так, ну, по-чесному. Головне, щоб нам був якийсь зиск з цих полонених, а якщо є якісь ресурси, то це вже добре. Можливо, це не наші полонені, а якщо от з китайців якісь ресурси взяти, було б не...
Ну, на зиск, користь, комунікація, котра позначиться на подальших періодах. Тобто, виходячи з ситуації, вони принесуть свою користь для нашої справи.
Питання в коментарях, чи піде Сирський у відставку найближчим часом?
Тут дуже цікавий насправді момент. Момент того, що з точки зору карти сили, вона показує, що у нього є сили і можливості надалі обіймати цю посаду. Хоча є якісь карта місяця. Карта місяця – це потаємні, кулуарні дії, котрі пов'язані з тим, що є якась скрита гра, направлена на те, щоб закрити людину, завершити її процес саме в тому форматі, як вона є на тут та зараз. Поки що без пожинання плодів, тобто ті дії, котрі направлені на те, щоб вибити його з колії, вибити його з сідла, вони не принесли і не приносять позитивних змін і плодів, але йдуть, як знаєте, як активні, закриті якісь перемовини, пропозиції, намагання поставити свою кандидатуру не з метою, тут дуже цікаво, не з метою досягти успіхів або виправити якісь, як комусь кажеться, там, здається, помилки, а виключно як забезпечення своїх політичних амбіцій. Ми повертаємося до контексту передвиборних перегонів, напрацювання політичного капіталу за такий рахунок, таким чином. Кожен раз кажуть, що ні, цього не буде, не буде, не буде, але, ну, виходячи з динаміки в розкладах, воно, знаєте, як не панікуйте, пожежа під контролем, а вже вона палає і горить, тому що за розкладом все більше і більше комбінацій Саме наталкують на ту конструкцію, коли будуть, ну, офіційно можуть казати, що їх немає, не буде, але всі при цьому активним чином в ці передвиборні перегони намагаються вскочити і повилазити з усіх шпарин, навіть ті, кого ми давним-давно не бачили, не чули. Головне, не дуже карта помірності на весняний період, вона не тільки на весняний період, вона досить часто у нас з'являється, каже про те, що дуже треба зважено підходити до виборного процесу, до вибору твоїх дій, твоїх вподобань. І дуже важливо не втрапити в маніпуляційні процеси. Тих, хто повилазив, проаналізуйте, де людина була 3 роки, чим вона займалася, що вона робила і яку допомогу вона надавала для громадян України, і як вона підтримувала нашу Україну в цей проміжок часу.
Он нові БПЛА почали літати у нас, які розкидають боєприпаси.
Бо дуже важлива насправді тема стосовно нових БПЛА, які бо переглядали, було одразу скинули інформацію, після цього скинули інформацію, що начебто фейки, що це неправдива інформація.
Угу.
Я вчора переглядав питання стосовно цих БПЛА, чи правда, чи неправда, воно випадає правда, випадає по карті страшного суду. Тобто в форматі ситуації, котру необхідно промовити, попередити і проговорити не тільки з рідними, з дітьми обов'язково пояснити ситуацію. Тому що, по-перше, карта страшного суду, вона попереджувальна, що загроза має місце бути для всіх. І географічно теж не будувати ілюзії, що це буде стосуватися виключно, не знаю, прифронтових міст або регіонів. Ні, воно по страшному суду випадає, тобто це новий важіль впливу, котрий ворог буде намагатися використовувати. І тут питання навіть, ну, теж цікаво, воно не пов'язано з тим, що це як новий ресурс, воно пов'язано з тим, що є певне обмеження ресурсу і пошуки більш дешевого впливу на пересічного українця, щоб вразити, вдарити, вбити якомога більше цивільного населення і тим самим спровокувати ситуацію, ну, як вони думають, що українець, враховуючи перебіг подій, захоче змінити щось на користь для ворога в зв'язку з тим, що постійно цей терор буде продовжуватися далі і далі. Спроби марні, дурні, але попередити стосовно цих обов'язково рідних, близьких треба попереджати, щоб нічого не підіймали, нічого до чого не торкалися, особливо підозріли. Там є в розкладах зараз така, знаєте, Використовування. Ми колись казали, що дійде до того періоду, що ворог буде шмаляти і пуляти все, що можна тільки використовувати, починаючи від гнилих корів, закінчуючи листівками.
Угу.
І вже є приклади, коли і листівки розкидали, і агітаційні якісь. І зараз з цими вибуховими пристроями дуже-дуже-дуже обережними бути. Я сподіваюся, що не вийде реалізувати плани ворогу. Але про це треба казати, тому що, ну, страшний суд, він попереджувальна карта. Тобто дуже предельно, предельно внимательно приділити увагу до цієї ситуації.
Угу. Та я навіть читала, що інтимні іграшки з вибухівкою зараз продаються виробництва російського. Тож вони вже до всього доходять. А протидія знайдеться оцим новим БПЛА?
Пошуки, ну дивіться, воно як з. Ми неодноразово переглядали питання стосовно озброєння, і у нас випадає так, що ми знаходимо протидію, вони знаходять щось нове, вони знаходять якісь нові важелі впливу. Тут так само випадає карта необмеженого вибору. Як тільки ми знаходимо сили, потенціал для того, щоб вирішити питання, ворог намагається підлаштуватися і спробувати використати руйнівну силу в чомусь іншому. І воно випадає, знаєте, як циклічність. Циклічність – це повторення ситуації з певною періодичністю, заміна складових, пошуки нових важелів впливу. Двійка кубків, ну, воно випадає як гра на рівних, тому може бути з нашого боку задіяні якісь також.